Номер шістсот вісім B and B Pyro Light Optima. Це компанія B and B. Е, виробник Німеччина. Розкладаємо. Двома руками це зручніше робить. І знизу тут приліпили підніжки. І параметри. Ширина сидіння сорок три сантиметри між підлокітниками, загальна ширина шістдесят два, глибина сидіння регулюється сорок чотири п'ятдесят чотири сантиметри, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три п'ятдесят три сантиметри, висота спинки сорок, важить він сімнадцять кілограмів і навантаження отримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, все в ньому працює, дуже хороший стан, багато різних таких додаткових плюшок, яких немає в базових візках. Отже, підніжки складаються, відхиляються як всередину, так і назовні. Також вони знімаються. Отак. Регулюються по висоті. Ось тут. Тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. А, можемо регулювати висоту коліс. Це в нас металічні вилки. Доволі таки непоганий стан протектора. Задні колеса також литі. А, хороший стан протектора. Нічого тут не відслоюється. А, є царапини, на жаль, на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна знімати колесо. Блокування коліс, все працює. Ось тут знизу регулюємо по силі затиску. З другої сторони все так само. Царапини, хороший стан протектора, блокування. Сидіння. Сидіння тут подвійне, м'якого наповнювача немає, але сюди дуже класно ляже подушка. До речі, подушки є а, в продажі, там десь в районі там, двох тисяч буде дуже класна подушка. От прям дуже. Е, там за п'ятдесят, а може і більше від, е, в два або більш ніж в два рази більше від її ринкової вартості. За подушки. Дивіться там в рекомендованих. Е, ціле сидіння. До речі, рекомендую ось ці заглушки. Акуратно виймаємо і тягнемо на себе цей матеріал і попрати. Те саме зі спинкою. А от спинка в нас супермодна. Подивіться, тут який е, наповнювач, плюс ще вона регулюється по натягу. Зараз покажу. Далі ось ці захисні щитки. Все ціле, все окей. І регулюється по глибині у нас підлокітники, і також вони регулюються по висоті. Ось, дивіться, затискаю і хоп, і фокус. Плюс, звісно, що відкидається. Як один, так і інший. Позаду у нас ручки можна регулювати. Це вже додатковий комфорт для людини, яка от управляє. Ну, бачите, виймаються. Ось тут у нас відбувається регулювання. Тобто е- смисл такий, що ми або сильніше затягуємо їх, або більше відпускаємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Отут у нас відбувається регулювання глибини сидіння. Тут регулюємо е- висоту сидіння. Ем, і що ще? Ну, да ніби і усе. Ну і вигляд в нього, якщо чесно, то прикольний. Прикольний такий візочок. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза, а посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.